Що в тебе є на серце, передай нам.
Дуже дякую, Саша, стільки дифирамбів, стільки почесті. Але, <clears throat> знаєте, ну, в мене є своя самооцінка, і я сподіваюся, що е, я важу стільки, стільки, настільки воно є насправді. Тобто свої якісь можливості, хтось недооцінює, але добре, коли ми знаємо собі ціну. А наша ціна, ви самі знаєте, якщо Христос за нас вмер і віддав своє життя, то ми розуміємо, що ми стоїмо не три копійки, так же? Тому що одна душа, і вона вже важлива для Господа. І знаєте, коли я сьогодні зайшов в вашу церкву, церкву Христа, знаєте, в кожній церкві є своя атмосфера. І е, що мені здалося на перший погляд, це те, що тут дуже затишно, тут дуже приємно, дуже комфортно, дуже щиро. І тут все дуже якісно. Знаєте, це такі дрібниці, але це дуже важливо. Е, просто подивитися навіть на той ремонт, на ці стільці, на цю кафедру, на ці е, всякі інструменти, навіть софіти є, бачите, освітлюють. Навіть є відеофіксація того, що, щоб хтось мог подивитися це. І нам тут дуже зручно, і це дуже добре. Тому що Господь, Він бідкається про це селище Благовіщенка. Але я вам скажу, я тут не перший раз. В дві тисячі одинадцятому році я вже приїжджав сюди з братом, і ми ходили по селищу, по центральній вулиці, проповідували Боже Слово, заходили тих людей, яких ми знали, і сподівалися, що тут буде якась, ну, в майбутньому церква, але все, знаєте, застопорилося, і треба було час і молитви для того, щоб тут образувалася церква. Господь насадив тут церкву. І знаєте, дуже-дуже багато людей, які живуть в цьому селищі, вони не до кінця розуміють, як їм пощастило. Тому що не в кожному селищі є те, що є тут. Це церква живого Бога. І це, знаєте, це як маяк, який е, відбудований на побережжі, і він е, так своїм світлом він показує тим всім судам, які пливуть, що тут є е, якась зона забезпечення, тут є спасіння. І тому е, ми і будемо продовжувати молитися для того, щоб люди побачили, що тут є церква живого Бога. І що люди можуть приходити сюди і получати спасіння, визволення, свободу від гріхів і вічне спасіння, вічне життя.
Е, вибачте, але я не представився, мене звуть Сергій, якщо, може, Саша мене представив, але я скажу, що мене звуть Сергій, мені сорок дев'ять років. Я приїхав зі своєю дружиною Іриною, дякуючи Богу за те, що Господь мені дав знайомство з усіма вами, тому що, ну, я десь відсотків дев'яносто я знаю вас особисто. І мені б хотілося б, знаєте, щоб ця церква наповнилася людьми, які живуть в цьому селищі. І для, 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 для цього треба час. Саша сказав, що я тут євангеліст, там, проповідник. Це, знаєте, ну, мабуть, якісь такі початки, можливо, в мені, да? І все це треба розвивати. І як казав брат Олексій, що, знаєте, для того, щоб якась рослина на нашому огороді виросла, для цього треба що? Це треба труд. Тільки бур'яни ростуть в нашому городі самі по собі, ви самі знаєте, да, про це. Але якщо є якась, ну, якась фруктове якесь дерево, то для нього що треба? За ним потрібно догляд. Це підкармлювати його, гілки сухі обрізати, поливати, щоб сонечко було, і тоді тільки буде смачний фрукт виросте на цьому дереві. Так же само і для того, щоб стати на це місто, і що сказати таке, знаєте, щоб це дійсно торкнулося серця, це теж треба час. Так просто швидко не буває. Хоча, дивіться, які зараз часи. Все дуже швидко. Якщо щось подивитися в телефоні, відео, дуже швидко. Якщо щось кудись треба позвонити, позвонив, побіг, все зробив. І зараз таке, такий час, як мобільний час, знаєте, все дуже швидко. Але люди все ж таки не вспівають пообщатися з Богом, прийти до Нього, почитати Боже Слово. Як так стається? Дуже важко відповісти. І ми сьогодні з вами маємо цей час для того, щоб прийти і в цей, в цей недільний день прославити нашого Господа, сказати те, що ми Його любимо, і те, що ми не можемо без Нього жити. І знаєте, як і в мої молоді роки, коли Господь торкнувся і мого серця, тому що я вам скажу, що я не завжди був віруючою людиною. До двадцяти шести років я жив без Бога. І в моєму житті було дуже багато гріхів, дуже було багато залежностей і всякі заборонені речові, речовини.
І, знаєте, мені це життя, воно дуже-дуже обридло. І я почав пошук Бога через свою матусю, яка в серпні місяці пішла до Небесного Отця. Вона вмерла і предстала перед Господом. Я вірю, що вона в Царстві Небесному, тому що, ну, багато братів знають сестру Валю, мою маму. От. І вона мені свідчила, свідчила про любов Христа. Я бачив це, як вона, знаєте, ніколи не бачив я розпачі, коли я творив шкоду в родині, коли я не слухався матір свою, ворував гроші на свої потреби, на свої залежності. Але вона продовжувала молитися, продовжувала сподіватися на милість Божу, що Господь торкнеться мого серця. І це сталося, слава Ісусу Христу. Це сталося і в двадцять шість років, коли я вже такий, знаєте, змарнілий, розочарований, і сам собі я казав, що я до тридцяти років не доживу з моїм образом життя. Я сидів в своїй кімнаті, захворілий, тому що у мене була температура тридцять вісім градусів, і у мене був плеврит. Плеврит – це коли у тебе збирається в легенях рідина, піднімається температура, і, в общем, якщо не лікуватися, то можна вмерти. І ця така хвороба жахлива, вона прийшла в моє життя, і я розумів, що це рука Божа, що Господь допускає для того, щоб достучатися до мого серця кам'яного. От. І коли я сидів в кімнаті, я відчув, що Господь прийшов до мене. Прийшов Духом Святим. Звісно, я його не бачив, але я відчував. Відчував на всі сто процентів, що Господь прийшов до мене. І знаєте, у мене не було з ним ніякої розмови. Це була розмова на рівні серця к серцю. І я розумів, що Господь прийшов для того, щоб позбавити мене від гріха і спасти мою душу. І вмить Господь звільнив мене. І я пішов в лікарню на наступний день, звільнений на три місяці, коли мені кололи через кожні три години ліки, антибіотики, викачували цю рідину з моїх легенів. Але я радів. Я радів від того, що в моє серце прийшов мир. В моє серце прийшов спокій. І я відчув, що я вільний від всіх залежностей. І в ознаку того, що я оціню те, що Господь зробив для мене, я продовжую йти за ним вже двадцять чотири роки. І про це не шкодую. Господь нам каже, якщо ти отримав свободу, то бережи її, тому що це дуже потрібно. Дьявол, ми знаємо, що він прийшов для того, щоб вкрасти цю свободу. І якщо ти вже її отримав, то Господь каже, щоб ми пильнували над своїми серцями. Це дуже важливо. І Господь подарував мені це щастя бути вільним. І, знаєте, я сьогодні, якщо зустрічаю десь на вулиці своїх знайомих, хлопців, з якими, можливо, колись я пересікався і в своєму гріховному житті до, до Христа, та й після я їх бачу, хто залежний, хто дійсно йому потрібна свобода, звільнення. Я підходжу і не соромлюся, і проповідуємо про Христа. І знаєте, є такі люди, які відгукуються на цей позов Бога і бажають отримати це звільнення, і вони його отримують. Слава Ісусу Христу! Тому що Господь прийшов для того, щоб спасти, помилувати і дати свободу. Галілуя! І знаєте, як написано в Ісаї, п'ятдесят перший розділ, перший вірш, колись цей вірш мене дуже так торкнувся сильно. «Послухайте мене ті, що прагнуть до правди, що шукають Господа. Гляньте на скелю, з якої ви висічені, і у глибину рову, з якого ви витягнуті». Тобто Господь, якби то, нібито, знаєте, витісав усіх нас з тої скелі і з тої безодні, з того бездонного тої ями, того рва, а як в другому перекладі, перекладі написано шахти, представте, з рову, шахти, з глибини витягнув Господь нас для того, щоб ми стали на землю і зрозуміли, що Господь нас витащив із такої безодні. І що це за рука зробила? Це рука Ісуса Христа. І я, знаєте, хотів би сьогодні сказати такі думки про, іменно про руки Ісуса Христа. Те, що роблять руки Ісуса Христа сьогодні в нашому житті. Нам іноді здається, знаєте, що все йде своїм розкладом, якби то Господь десь, Господь далеко, а може робить, а може не робить. Я вам скажу, що Духом Святим Господь робить в нашому житті багато речей, які ми навіть не помічаємо. Зранку ми встали сьогодні, да, помилися, почистили зуби, поснідали і думав, що ну, це так і ну, повинно бути. Але хто дає моєму серцю е, цей стук? Хто дає моїм легеням це, е, ці інстинкти, да, які Господь дає нашому організму для того, щоб ми дихали? Сили ходити, сили що щось робити. Це Господь Ісус Христос своїми руками. І більш того, Він робить і такі речі, можливо, не так, ну, часто, якби нам хотілося, такі дива, чудеса Господь в нашому, в нашому житті робить. І від, від того наша віра зміцнюється, ми розуміємо, що Господь постійно поруч з нами. Слава Ісусу Христу! І Він дає нам натхнення для того, щоб і надалі жити для Нього і розповсюджувати Боже Слово. І руки Христа. Знаєте, у Ісуса Христа ми Знаємо, що він був тесля, да? У нього була така професія, як у євреїв є така приказка, якщо батько не учить свого сина ніякому, ніякому ремеслу, то він вчить свого сина ворувати. Так же само Іосиф, земний батько Ісуса Христа, він учив Ісуса Христа своєму ремеслу, бути тесляром. І давайте так уявимо вообще, от, представте, да, Ісус Христос, не, не дивлячись на те, що Він створив все, як написано от в Колосянам, бо ним створено все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме. Це Колосянам перший розділ, шістнадцятий вірш. Бо ним створено все, що на небесах і що на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи господства, чи начальства, чи влади, усе ним і для нього створено. Тобто Ісус Христос зробив все, що ми бачимо. Буквально все. І Ісус Христос, коли був тут на землі, до тридцяти років Він був при батьках, матір була поруч, Іосиф був також поруч. І він робив багато речей, таких, знаєте, ну, як ми повсякчас, повсякденно ми працюємо, і він був тесляром, і, можливо, йому навіть підходив до нього равін і казав, що Ісус, треба кафедра. Ну, звісно, в синагогі кафедра не називалася кафедрою, вона називалася біма, таке слово, біма, яка була е, е, зроблена з дерева. І все, що було з дерева, Господь Ісус Христос міг зробити. Стільці, стули, колискова, можливо, двері, можливо, ще якісь речі, які зроблені з дерева, він міг зробити. І от уявіть собі, в ті часи не було електроінструментів, як часто ми от, ну, щось робимо, да? Ну, я якби то вже без шуруповерта, але без електролобзика, або ще без чогось, я б вже і не робив би. Мені треба якийсь електроінструмент. А тоді не було нічого, було молоток, пилка, рубанок, ще якісь такі ручні інструменти. І Ісус, він, ну, з такими інструментами і працював. Це, ну, так, так сто процентів так і було, тому що, ну, звісно, не було <laughs> електроінструментів. От. І от представте, якщо от господарі, чоловіки, да, ви знаєте, що таке ручний труд, труд, брати, да? Ви знаєте, що я сам займався перетяжкою м'якої мебелі, я знав, коли я робив щось руками, то в мене Руки були в два рази більше, такі пухкі. І так само у Христа були руки з мозоли, мозолисті такі були, шершаві, в скалках, тобто в занозах, тому що це деревина, це постійно твої руки працювали, і це дуже, дійсно, дуже важкий труд. Коли треба було ліс перевести з одного міста в друге, розпустити ці доски, посушити їх, порізати їх, тому в штабеля зложити, тому це дуже важко. І от Ісуса Христа були такі руки. І Господь нам через Слово Своє каже, щоб ми робили своїми руками. І я не хочу принизити труд е, е, тих людей, які е, розумом роблять там, за комп'ютером або ще там вчителя. Це дуже важко. І у мене дружина, вона також робить, е, так сказати, е, умственно, да? І дуже важко. Я бачу, як це дуже важко. Тому, ну, Ісуса був такий труд. Він працював своїми руками, він був працьовитий. І ми співаємо пісню таку, знаєте, з збірників, ну, може не так часто, як раніше, «Руки Христа». Чули, да, таку пісню? «Руки Христа – це руки любви, чистые, нежные руки». Ну, ніжні у нього руки, тому що вони дійсно ніжні, вони обіймають нас і вони люблять нас. І це як батьківські руки, руки друга, який завжди протягне цю руку. І Господь спустив мені вірьовку в той, в той ров і висікав мене із тої скали для того, щоб дати мені свободу вмісті з вами, брати і сестри. Слава Ісусу Христу за це. І написано, що Він своїми руками, коли прийшов час, Він робив дуже багато таких речей, благословляв дітей, клав свої руки для того, щоб зцілити когось хворого, щоб підтримати, коли демони виходили, і щоб ця людина не впала і не розбила собі голову. І таке було. Ісус Христос також іноді і сплітав вірьовку для того, щоб очистити храм. І що цікаво, ми коли розбирали Боже Слово, ви знаєте, да, що Ісус Христос, Він вигоняв з храму ті, хто продавали там волів, голубів, міновщиків. І ця подія була дважди. Якщо ви будете уважно читати Боже Слово, це на першу Пасху і на останню Пасху перед своїм розп'яттям. І також Ісус Христос підставив свої ніжні, чисті, благословенні руки під цвяхи, які вбивали римські воїни, і для того, щоб ця жертва і ці муки, вони потім би стали для нас свободою, для того, щоб нас визволити. Тому, знаєте, я думаю, потрібно нам переглянути своє ставлення Переглянути своє ставлення, що руки Христа, вони е, сьогодні зробили для нас дуже-дуже безцінні речі. І як, <clears throat> як у той, як у той, знаєте, е, людина, яка прийшла в синагогу з сухою рукою. Помните, да? З сухою рукою. І Христос прийшов і каже, протяни свою руку. І ця людина протягнула руку в синагозі, і Христос доторкнувся, і він був зцілений. Сьогодні Господь хоче, щоб і наші руки, тому що як ми, як тіло Христа, маючи руки Божі, ми також можемо, і люди, які поруч з нами, робити своїми руками якісь ті речі, які е, привлекли б людей би до Ісуса Христа. Знаєте, я е, тиждень назад був в лікарні, і коли я прогулювався по набережній, там був у мене вільний час, я побачив, як на, ну, на березі Дніпра е, один хлопець, такий років тридцять, можливо, він воїн, не знаю, воїн, не воїн, але у нього не було повністю руки, у нього не було, ну, локтєвого суставу повністю, відсутня була рука. І він ловив, ловив рибу, він достав, він достав вудку і щось там, мастирку свою, там, черв'я там чіпляв, там, за криху чіпляв. І це одною рукою, представте. І ви всі знаєте такого Нікі Вучича, да, також, якого немає рук. Але він, не маючи рук, можна сказати, дуже багато добрих справ і чеснот зробив для Господа і прославляючи Господа. І багато-багато людей при, при, привлік до себе для того, щоб, ну, вибачте, до Господа, для того, щоб люди, ну, зрозуміли, що Господь живий. Так само Господь нехай сьогодні зцілить наші руки, якщо ми, можливо, десь на двадцять відсотків, на п'ятдесят відсотків працюємо своїми руками, але Господь дав нам для чого? Для того, щоб, ну, обов'язково проповідувати. Але ми можемо проповідувати своїми чеснотами, добрими вчинками, можливо, якусь суху гілку відпиляти сусідці, або сходити якомусь діду, сусіду купити хліба або ліків. І це буде для нього, для нього свідоцтвом, те, що Бог його любить, тому що Господь перебуває в тобі. І це не просто, знаєте, якась байдужість, яка присутня людям. Слава Богу, коли Господь і прийшов в моє серце, і в ваше серце, Господь зробив цю, знаєте, трансплантацію серця, тому що серце було кам'яне, а стало плотяне серце. Чим воно відрізняється, плотяне серце від кам'яного? Тим, що ми можемо співчувати.
Тим, що ми можемо понести ту біль, яку ми бачимо у нашого ближнього, нашого сусіда, той, той людини, яка живе поруч з нами. А якщо я був би і надалі з кам'яним серцем, я б йшов би і далі, і проходив би мимо, мене б нічого не цікавило, мене б цікавило тільки, як би е, е, дати собі якусь, знаєте, ну, пораду, дати собі якесь задоволення і все. Тому ми відрізняємось від людей, які мають кам'яне серце. Господь нам дав плотяне серце, яке любить Бога, яке повинно любити наших ближніх. Тому, друзі, хай Господь благословить наші руки і наші справи, які підуть вслід за нами в небо, да? Наші справи, вони будуть зроблені дуже багато нашими руками. От. І наші руки сьогодні, вони можуть зробити для Господа і прославити Господа. Іноді навіть більше, чим ми кажемо. Іноді правильні речі треба казати, але хай, хай Господь благословить, щоб ця церква наповнилася, наповнилася тими людьми, яких чекає Господь. Давайте помолимося. Дорогий Отець Небесний, ми дякуємо Тебе, Боже, що Ти сьогодні даєш нам цей час, щоб прославляти Тебе, Господь, щоб свідчити людям про Твою любов і бути тим маяком, на який б люди дивилися і розуміли, що це, Господь, дійсно Твоя любов, Твоя підтримка, Твоя ласка. Ми просимо Тебе, благослови селище Благовіщенка, Господь. Благослови, Господь, Ніколаївку, Степове, Боже, щоб люди відкрили свої серця щиро для Тебе, Боже. Тому що якщо Ти не наповниш, якщо Ти не торкнешся, Господь, то це все марно, Господь. Тільки Твоя сила, Господь, може проявитися, Господи, в нашому житті і переконати нас в тим, в тим, що Ти є Бог живий, дійсно. Ти створив своїми руками, Господь, цей світ, Боже, це небо, цю землю, Господь. Ми дякуємо Тебе, святий Бог наш, що Ти Духом Святим, Господь, нас ведеш, надихаєш, підбадьорюєш, зцілюєш, визволяєш нас, Господь. І ми наповнюємося хвалою, Боже, тому що Ти Бог живой. Халілюя! Слава Тобі, Господь! Благослови, Господь, щоб ми були до кінця вірними Тобі, Господь. Щоб ми, Господь, не засмучувалися, якщо ми не бачимо результату, Господь. Ми хотімо, ми хочемо так миттєво, Господь, побачити, Боже, Боже, купу людей, які б каялися і приходили в церкву, Боже, але Ти дай нам сили терпіння, Боже, дочекатися і Господь, і надалі трудитися для Тебе, Боже. Ми славимо Тебе і знаємо, і віримо, Боже, що Ти даш підтримку, даш помазання і силу. Халілюя, слава Тобі, святий Бог. І Ти веди нас, Господь, і відкривай, Господь, як нам треба, що робити, Господь, що казати, Господь. І нехай наші серця будуть посвячені Тобі, Боже. Ми славимо Тебе і сподіваємось на Твою любов, тому що все, що ми робимо, Господь, це лише для того, щоб прославити Тебе, наш люблячий Господь. Слава Тобі, алілюя! Отець, Син і Дух Святий. Амінь.